В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. У п'ятницю третього жовтня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та голова Верховної Ради України Олександр Турчинов зустрілися з членами Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Зустріч розпочалася хвилиною мовчання за загиблими воїнами АТО. Арсеній Яценюк висловив вдячність представникам Ради за їхню велику духовну справу. Прем'єр-міністр України повідомив, що у загальноосвітніх школах України для учнів п'ятих-шостих класів запровадили курс духовного виховання. Цитата: «Ми ввели в середніх школах для п'ятих-шостих класів окремий курс щодо навчання дітей тому, щоб вони були ближче до Бога. Важливо, щоб такий курс проповідував Боже Слово і вчив, що таке Бог, як треба себе поводити, як спільно молитися, як треба думати про свою країну, заявив Арсеній Яценюк. Він додав, що вже ухвалено закон про освіту, який передбачає, що духовні навчальні заклади можуть ліцензуватися Міністерством освіти і науки України, і їхні дипломи визнаватимуться на рівні з іншими навчальними закладами країни. Щодо економічних питань, прем'єр-міністр зазначив, що уряд ухвалив розпорядження, яким на п'ятдесят відсотків знизив тариф на електроенергію для релігійних організацій. Яценюк також нагадав, що уряд прийняв рішення про створення Кримського дому і зараз остаточно вирішується питання його розташування. Це державне підприємство буде надавати повне сприяння діяльності Всеукраїнської ради церков. Прем'єр-міністр України підкреслив, що в такому складному становищі, в якому перебуває країна, дуже важливою є допомога церков і релігійних організацій та волонтерів.
В такі важкі часи для країни, коли проходить війна, то немає ні одного атеїста. Всі разом з Богом, всі уповають на Бога і всі просять допомоги у Бога. І те, яким чином ви допомагаєте, як ви молитесь, як ви вселяєте віру в українців, як ви турбуєтеся про українських громадян і про країну в цілому, є надважливим. Люди хочуть почути ваше слово, люди хочуть почути впевненість. І хочу вам щиро подякувати за ту велику духовну справу, яку ви робите.
У неділю п'ятого жовтня розпочинається регіональна поїздка в Україну групи О Б С Є у складі тридцяти п'яти послів. Про це повідомив постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні Ігор Прокопчук.
Це найбільша регіональна поїздка. Зазвичай у таких заходах беруть участь близько двадцяти послів, сказав Прокопчук на брифінгу в Києві у п'ятницю. За його словами, робоча програма перебування послів розпочинається в понеділок. Під час програми планується протягом понеділка-вівторка проведення зустрічей у Києві, а увечері вівторка група вирушить до Одеси, де працюватиме до першої половини дня середи. Після цього посли вилітять до Відня. Це свідчить про той великий інтерес з боку всіх держав-учасниць О Б С Є до ситуації в Україні, до можливих варіантів вирішення врегулювання цієї ситуації, а також кращого розуміння, що можна зробити з боку цієї організації для сприяння врегулюванню, сказав Ігор Прокопчук. Норвезька нафтогазовидобувна компанія «Штатойл» з першого жовтня почала поставки газу на адресу НАК «Нафтогаз України», повідомили в уряді. Щодоби близько дванадцяти-п'ятнадцяти мільйонів кубометрів блакитного палива надходять через словацький газовий коридор. В середу були здійснені перші поставки норвезького газу, обсяги імпорту становлять приблизно половину потужності. У Кабміні вважають, що досягнення подібної домовленості дозволить забезпечити диверсифікацію поставок газу з боку Європи. У свою чергу в «Нафтогазі» інформацію поки не коментують. Раніше повідомлялося, що глава правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв двадцять п'ятого вересня відвідав штаб-квартиру норвезької нафтогазової видобувної компанії «Штатойл» Ставангері. Деталі візиту не уточнювалися. Зазначимо, Україна у вересні дві тисячі чотирнадцятого імпортувала з боку Європи дев'ятсот вісімдесят шість мільйонів кубометрів природного газу. З боку Словаччини в Україну надійшло сімсот сімдесят дев'ять мільйонів кубометрів газу, а з боку Польщі сто сімнадцять мільйонів. Ну а з боку Угорщини дев'яносто мільйонів. Нагадаємо, торік Україна імпортувала з Європи більше двох мільярдів кубометрів блакитного палива. Наприкінці цього тижня знову відбудеться тристороння зустріч щодо газу у форматі Україна, Росія, Єврокомісія, щоб обговорити запропонований в Берліні компроміс для вирішення суперечливих газових питань між Києвом і Москвою. Росія відмовилася коментувати заяву української сторони про те, що Кремль надав громадянство колишнім президенту, прем'єр-міністру та генпрокурору України. Ми не будемо реагувати на ескапади радника міністра внутрішніх справ України, сказав прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков в ефірі радіостанції «Эхо Москви». У свою чергу Російська федеральна міграційна служба також відмовилася коментувати інформацію про громадянство Віктора Януковича та кількох інших колишніх високопосадових чиновників.
Без коментарів, сказали в прес-службі Еф Ем Ес Росії. Нагадаємо, радник Ем Ве Ес України Антон Геращенко заявив, що президент Росії Володимир Путін надав російське громадянство Віктору Януковичу і Миколі Азарову. Зазначимо, що прізвище Віктора Януковича ще не значиться в базі злочинців, розшукуваних Інтерполом. В Українському бюро організації повідомили, що Генеральний секретаріат Інтерполу в Ліоні продовжує вивчати можливість застосування каналів для його розшуку. За словами директора Українського бюро Інтерполу Василя Неволі, для того, щоб Інтерпол оголосив Віктора Януковича у розшук, потрібно надати переконливі докази того, що правопорушення носить кримінальний, а не політичний характер. І до інших тем. Напередодні Дня працівників освіти президент України Петро Порошенко провів зустріч з переможцями всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі чотирнадцять» та вручив освітянам державні нагороди. Вітаючи вчителів із професійним святом, із присвоєнням почесного звання, глава держави відзначив їхній внесок у виховання дітей, формування особистості. На переконання Петра Порошенка, робота педагогів і їхня роль у вихованні молодого українського покоління є одними з найцінніших. Головне, щоб зі школи у нас виходили особистості, а не тільки ті, хто отримує певний набір знань. Найважливіша місія, яка сьогодні перед вами, це виховання нової української нації, зазначив президент України. Говорячи про виховний процес в нинішніх умовах, Петро Порошенко наголосив на важливості виховання патріотизму.
Я до сих пір пам'ятаю всіх своїх вчителів, і вчительку математики, і вчительку хімії, і вчителя фізики Семен Лазаревич Шейнфельд, і вчителя мови і літератури. І дуже вдячний, що той внесок у формування особистості, який роблять батьки і родина, який роблять вчителі, є визначальний. Звичайно, що зараз кардинально змінюються технології навчання, і на ваші плечі лягає дуже відповідальне завдання відповідати сучасним вимогам навчання.
Першу неділю жовтня ще з радянських часів прийнято вшановувати представників найінтелігентнішої професії вчителів. Напередодні в найкращому приміщенні Одеси, театрі опери та балету, педагогів Одещини вітало керівництво міста і області.
Півтори тисячі представників педагогічних колективів Одеси і області зібралися в урочистій залі Одеського театру опери та балету. Вони можуть не тільки навчити, але коли потрібно, вислухати і приголубити, і похвалити або посварити, коли що заслужили. З цього складається повсякденна робота вчителя, від якої залежить, хто виросте завтра сьогоднішніх дітей. Хоч, звичайно, вони діти і змінюються з кожним наступним поколінням.
Трошки менше мають цікавості до вивчення предметів, але більше їх цікавять такі загальні питання.
От, розвиваючі питання. Більше зараз якби схильність до технічних засобів навчання.
Проте у вчителів відповідальності за долю їхніх учнів не поменшало, а відтак слова «школа» і «сім'я» стали синонімами.
Я действительно живу там как в семье. И очень часто, практически все двадцать пять лет, школа меня забирала даже больше и увлекала, чем семья.
На урочистостях з нагоди професійного свята педагогів України їх традиційно вітали перші особи міста та області. Губернатор Одещини Ігор Палиця, який, до речі, за освітою педагог, у своїй вітальній промові підкреслив, що нині основне завдання вчителя – не тільки допомогти підростаючому поколінню опанувати шкільну програму, а й навчити молодь цінувати здобуту Україною двадцять три роки тому незалежність.
Україна не раз намагалася отримати незалежність, вона її отримала, але ще до цього часу їй не вдавалося її втримати. Сьогодні в нас дуже сильний з вами іспит. В нас, в наших дітей, в наших друзів, в наших родичів, в наших громадян. Ми сьогодні витримуємо іспит на незалежність. Ми витримуємо іспит на право вважатися громадянами цієї держави в незалежності від національності, в незалежності від мови, на якій ми розмовляємо. сто відсотків українців хочуть жити краще. Кожен собі, можливо, по-іншому це представляє, але ваше завдання разом з нами навчити дітей, навчити студентів правильно розуміти, що означає жити краще.
І висловив впевненість, що про добробут вчителів вже незабаром подбає держава. Ну а поки кращим представникам педагогічних колективів області було вручені нагороди. В такі нелегкі часи ці нагороди особливо зігрівають серця. У Валентини Ющенко це нагорода не перша, але кожна дорога.
Приятно, что твой, твой труд оценивается, что ты, труд твой ценят, что ты нужен, что тебя не забывают, что это поднимает дух, настроение. Работать хочется еще лучше.
Приємним продовженням урочистостей став святковий концерт, коли діти та юнацтво дарували педагогам краплинку своєї душі. Наталя Браславська, Віталій Безсмертний. Факти.
В Одесі експерти в галузі міжнародних відносин, громадські діячі та військові обговорили питання щодо проблем національної безпеки України, а також загрози та виклики з боку східного сусіда. Під час дискусії сторони наголосили про поєднання інформаційних та просвітницьких зусиль громадськості, державних установ та міжнародних організацій, а також поєднання зусиль країн світової спільноти на збереження безпеки у світі та недопущенні збройних конфліктів.
Ці люди зібралися в Одесі для того, аби знайти шляхи вирішення проблем, які зараз відбуваються в Україні. Для цього вітчизняні експерти у міжнародних відносинах, громадські активісти, а також військові запросили на зустріч своїх колег із сусідніх Словаччини та Румунії. Разом вони планують розробити спільну програму щодо розв'язання конфлікту в Україні.
Я думаю, что были времена в истории Украины и Может быть, и посложнее, и тем не менее она достойно выходила. Во всяком случае, то, что сегодня происходит в восточной части, и гибнут патриоты Украины, которые, не жалея себя, отдают свою жизнь, это, это героический поступок. Это вселяет надежду на то, что в нашей стране все будет в порядке.
Іво Самсон, директор Інституту безпеки та оборони Військової академії Збройних сил Словацької Республіки, визначив особливості розбудови сучасної колективної євробезпеки оборони та окремо зупинився на новаціях її архітектури в світі подій, які мають місце в Україні. Водночас Самсон порадив нашій державі, як позаблоковій країні, зараз більше приділяти уваги армії, точніше її фінансуванню.
Словацкие вооруженные, вооруженные силы забыли, потому что расходы на оборону сейчас после вступа до НАТО, после вступа до НАТО один процент, один процент с народной экономики. Один, один процент. В Украине, я думаю, это еще хуже. Значит, это надо повысить, потому что есть здесь новый враг, есть здесь новая угроза. Нам надо воротиться к временам, когда мы будем, будем инвестировать в оборону минимально два процента.
Крім порад, учасники зустрічі також планують зібрати докупи інформаційні та просвітницькі зусилля громадськості, державні установи та міжнародні організації для того, щоб поєднати зусилля країн світової спільноти на збереження безпеки у світі та недопущення збройних конфліктів. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
третього жовтня сімдесят років з дня народження Миколи Палієнка, заслужений працівник культури України, лауреат всеукраїнських літературних премій імені Павла Тичини і Степана Олійника, фонду Тараса Шевченка. Написав п'ятнадцять художніх книжок, а збірка, яка щойно вийшла, присвячена пам'яті великого майстра слова Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. На завершення випуску програми «Факти» до вашої уваги наш спеціальний репортаж. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.
Лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко впевнений, що після парламентських виборів представники його команди, хоча серед них і немає ні зірок спорту та шоу-бізнесу, ні комбатів, зможуть гідно представити політичну силу в новому парламенті. Отож познайомив одеситів з кандидатами у народні депутати за партійними списками. Абсолютну більшість з них становлять нові обличчя, чого не можна побачити у списках інших політичних сил. І це зауважують учасники прес-конференції. Поряд з чіткою програмою є одним з найбільших переваг політичної сили.
Стандарт прозорості цієї команди полягає в тому, що на сайті партії кожен може перевірити, Представлені сто п'ятдесят шість автобіографій. Закон не вимагає, всі відкрилися.
Розкрили особливості програми та шляхи її втілення. Так, об'єднуючим пунктом з Демальянсом, з яким разом бажають опинитися у парламенті, є спільна позиція – не співпрацювати з олігархами.
В парламенті має бути політична сила, яка має зобов'язання виключно перед своїми виборцями.
У партії є місце і представникам громадськості. Вони можуть використовувати партію як соціальний ліфт і, будучи при владі, втілювати в життя свої напрацювання та проекти з реформування України.
Допоки в Україні не буде незворотності відповідальності за злочини, в першу чергу за корупційні злочини, все інше не має сенсу. Відповідальність завжди має прізвище. Останні кілька місяців показало, що прізвищ в українській політичній владі, які хочуть боротися з корупцією, не говорять про це, а реально це роблять, немає.
Серед інших пріоритетів політична сила ставить перед собою завдання децентралізації влади, спрощення процедури надання адмінпослуг, скорочення кількості контролюючих органів, реформа судової системи.
Сьогодні суспільство довіряє судам тільки на сім відсотків. Ми маємо змінити правила гри в судах. Не може бути призначеним суддя президентом, тому що це має бути незалежна людина, незалежний суддя, який має приймати незалежні рішення.
Що стосується армії, то Анатолій Гриценко зазначив, якщо у президента України Петра Порошенка є проблеми з пошуком кандидатури на посаду міністра оборони, то у партії мається свій кандидат на пост, а також гідні кандидати на інші ключові посади.
Люди, які можуть працювати на інших посадах: міністра культури, міністра юстиції, міністра екології, міністра Ж К Х. Є такі люди. Ми будемо виховувати людей, які можуть бути губернаторами, генеральними прокурорами, головами Верховного суду, мерами крупних міст.
Анатолій Гриценко впевнений, громадянська позиція займає третє місце в рейтингу політичних сил на парламентських виборах згідно результатів останніх соціологічних опитувань. Отож готуються до плідної роботи у новому парламенті.